Питання, якою він тебе бачить у ваших стосунках? Дивимося на три карти. Тут аж смішно виходить. Запитання про стосунки, а повипадали всі пентаклі. Перша карта перевернута — шістка пентаклів, друга — п'ятірка пентаклів. <laughs> Не можу стриматись. <laughs> І третя карта — королева пентаклів перевернута. Ну, якою він тебе бачить у стосунках? Ну, що тут говорити? <laughs> Блін, ви все самі бачите, так? Бляха-муха. Ти нічого не просиш, але не даєш. <laughs> Я б так сказав. Нема ніякого балансу, ти нічого не просиш, але не даєш в плані матеріального. Як людина, я не знаю, як там уже ж деталі, але що він думає про тебе у стосунках? Що він з тобою <laughs> піде по світу <laughs> в лахмоттях. Я не знаю, що там за деталі, будемо дивитися далі. І, звісно, це втрата грошей, це їх немає, і втрата взагалі всього, що було. Це постійні якісь переживання і із-за грошей, і з-за всього матеріального. Ну, що є, то є. <laughs> Не забувайте, до речі, коментувати, якщо вам цікаво, підписуватись на мене, на мою круглу голову, ставити вподобайки. Дякую, дякую за це.